Шалом, ріднесенькі! Сьогодні для вас нове відео. В нас почався новий день, приїхала нова машина і все в нас нове. Чим унікальне це відео? Тим, що перший раз ми отримаємо автомобіль з гібридним двигуном 2.0 дизель, ну і електрика, розуміється. І ми хотіли б для вас показати, так як цей автомобіль буде на продаж, то ми відразу хотіли би показати, в якому стані ми його забираємо з аукціону. Між іншим, ми також цей автомобіль купили на аукціоні Auto1. Купили ми його в Іспанії. Він зараз приїхав в логістичний центр в Польщі, в Глівіцах. І ми будемо його приводити до толку. Знімемо огляд повноцінний, постараємось, хочемо його протестити, подивитися, який в нього розхід там по місту, по трасі, які є нюанси в обслуговуванні. Словом, не переключайтеся, ба більше, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Я вже в якомусь відео казав, що ви можете сказати, якого це ми маємо підписуватись. А ви підпишіться і будете знати якого. Хотілося б вам ще сказати, що зараз на даний момент, знаходячись в Польщі, ми купуємо автомобілі на українській реєстрації. Можливо, ви приїхали і тут вже знайшли собі автомобіль, купили, вам його, може, з Німеччини доставили, ви його тут розмитнили, і ваш український, ви не знаєте, що з ним робити, то ми раді будемо вам викупити його. Якщо вас це зацікавило, просто звертайтеся за телефоном, який я зараз вказую в цьому відео. Дякую. А далі ми розповімо вам про Peugeot. Так, словом, Peugeot 3008 2015 року. Приїхав з Іспанії. Словом, це в такому стані він приїхав. На жаль, нам не дозволили вчора познімати прямо на аукціоні. Тому зараз роблю це я тут. От так от. Ось в такому стані прийшов ключик. На жаль, він один. Так, трошки тяжко знімати і показувати. Так, покажу вам саме авто всередині. <laughs> Це круто. <laughs> Так, ну, по-перше, як всі автомобілі, це авто прийшло в грязному стані. Там, тобто все потрібно чистити, хімчистку робити. Ніхто тут вам, як я вже казав раніше, підготовлювати під продаж, нема там такої моди. Хоча в цілому сідушки в гарному стані. От, як бачите, тут така мультимедіа. Зараз я ще спробую вставити Є ліпістки, переключення передач. Власне, на гібриді, що цікаво, тут він ж плагін іде, тобто заряджається. І сама коробка передач, вона, бачите, не має паркінгу. Точніше, він є, ну, ручний стояночний тормоз. Є задня передача, нейтральна, автомат і мануал, тобто ручна. Так, мануал — це означає, що вона буде переключатися тут на цих ліпістках. Правий і лівий є. Є в цьому автомобілі круїз-контроль. Є, ну, в принципі, функцій тут достатньо. Розхід, те, що ми вчора побачили, це близько 6 літрів. От тут ще такий моніторчик, навігація є. Відкрию, покажу вам, що під капотом робиться. Так. Отака у нас тут ситуація. Так само все бачите. Це до електродвигуна. Двохлітровий дизель, між іншим. Дуже динамічне авто. Перше, що здалося, коли сів за кермо його. Приблизно так от. І знаєте, дуже комфортне з точки зору, як їздити на ньому взагалі, бо передні сідушки такі зручні. Так, тут так не відкриється. Мабуть, треба брати. Так, потрібно ключ доставати. Отак от воно показує, що тут і як робиться. Зараз покажу вам багажник також. Ну, це не огляд авто, це чисто ми вам показуємо стан, в якому авто приїхало з аукціону. По кузову, до речі, от, ну, є там деякі такі нюанси, бачите, їх треба виправляти. Але в цілому вона не приймала участь в ДТП. Багажник теж сам брудний і також оце, не знаю, звідки воно взагалі. Ну, це не з цього авто точно. Щось тут якісь є нюанси. Ручка, щоб відразу відкинути сідушки задні, якщо ви щось везете тяжке, габаритне, скажімо так. Є парктроніки, камер немає. Власне, це авто вже доступне в Україні на продаж. Ну, воно не в Україні. Ми зараз знаходимось, я відразу вам покажу. Це місто Катовіце. Да, це такий от Коворкінг, де ми працюємо часто. Доступне на продаж, якщо вас цікавить, то власне можете звертатися. Будемо раді вам його продати. Особисто для мене це авто сподобалось, незважаючи на мою, ну не те, що не любов до французів, але таке відношення неоднозначне. Це авто можна сміливо рекомендувати. Ну і я не міг сказати в кінці відео, щоб ви підписувались на наш канал і ставили лайки. Підписуйтесь, ми далі будемо продовжувати наш проект Таурег. Так само будуть інші інформаційні відео. Якщо вас щось цікавить, можете питати в коментарях або за контактами можете звертатися, які вказані в описі цього відео. Всього найкращого, бережіть себе та рідних.